Із зони АТО на фестиваль, а за два дні знову на війну. Валерій Глушук, озброєний піснею, приїхав із Авдіївки до Чернігова, аби виступити на сцені міського палацу культури. Тут відбувся гала-концерт переможців всеукраїнського конкурсу військово-патріотичної пісні. Підполковник Глушук пише з вісімдесят восьмого року, видає поетичні збірки, студійні альбоми. Останній, під назвою «Промберги», підготував за півтора місяці перебування в Авдіївці. На фінальному концерті фестивалю «Озброєні піснею, покликані маршем» виконав дві авторські пісні.
Про наш народ, про тих бійців, які зараз в цей час, в ці секунди захищають мир і спокій нашої рідної неньки України. Я хочу всім показати і доказати, що воля наша українська, наша свобода, вона завжди є, вона присутня. І ми не переможемо, ми вже перемогли ворога, тому що ми праві на небі і землі.
Рівень конкурсантів високий, кажуть організатори. Серед учасників і професіонали, і аматори. Фінальний виступ переможців називають не просто гала-концертом, а святом військово-патріотичної пісні нового формату.
Робота проведена була надзвичайно велика, тому що інформація і всі музичні доробки були зі всієї України, з різних видів військ, бригад, до нас переслані. Ми відбирали. Наші диригенти зі Львову, з Одеси робили аранжування.
Мне со своей стороны, как представителя военно-музыкального управления и организатора этого конкурса, хочется что подчеркнуть или порадоваться за то, что этот конкурс наконец-то свершился, что тут присутствуют все виды нашей, нашей армии. Так получилось, чисто случайно, вот приятно это осознавать. И также, что здесь присутствуют финалисты со всех уголков Украины.
Гран-прі конкурсу отримав прапорщик Ігор Безпалько, артист військового оркестру Центру військово-музичного мистецтва повітряних сил з Вінниці. А взагалі переможців та призерів визначали в трьох номінаціях – сучасна військово-патріотична пісня, авторська пісня та гурти. Після фестивалю музичні твори фіналістів виконуватимуться не лише у військових частинах, запевняють організатори. Пісні звучатимуть на концертних майданчиках по всій Україні.
Небо тут синє і квітне калина, це наша священна земля.